Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче рідна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. І затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткнулось горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Де тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає. Бодай тобі доле у морі топитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Як дівчата цілуються, як їх обіймають, і що тоді їм діється, я й досі не знаю.
Бодай тобі доле у морі топитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі доле у морі топитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Не знатиму, ой, мамо, страшно дівувати, увесь вік свій дівувати, ні з ким не кохатись.
Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло у світі, чи є правда, чи є кривда і чи є ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.